Привіт! Мене звати Аня, я тренер в E M S студії на Печерську. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим же відрізняється E M S тренування від тренування Wonder. E M S – це електром'язова стимуляція, під час якої у вас скорочується одночасно багато груп м'язів. Е, По факту це як заміна залу, але знову ж таки через те, що у вас скорочується багато груп м'язів, в костюмі займатися набагато важче. І двадцять хвилин тренування з головою. Як це відбувається? Ви приходите, е, ми видаємо вам все необхідне, ви перевдягаєтесь, далі ми вас бризкаємо водичкою і безпосередньо вдіваємо на вас е, костюм E M S. Далі ми починаємо займатися. Для кожного клієнта ми підбираємо свою програму, робимо вправи, тренуємося двадцять хвилинок і п'ять хвилинок це масажний режим. Ви або ходите, або лежите на животику, як вам зручно, відпочиваєте. Е, Що, які переваги E M S тренування? По-перше, у вас дуже класно тренується витримка. В костюмі дійсно набагато важче займатися через те, що у вас знову ж таки скорочується багато груп м'язів одночасно. Далі. Е, дуже класно розганяється лімфа, тобто уходять зайві набряки, зайва водичка з організму. І третє, це є, і третє, за E M S тренування спалюється дуже багато калорій. Чим же відрізняється це від Wonder? Wonder – це новітня технологія, це електромагнітна стимуляція. Дійсно, цей апарат е, набагато потужніший, там імпульси більш глибші, тому ми під час тренування лежимо. Тренування так само у нас двадцять п'ять хвилинок. За двадцять п'ять хвилин у нас міняється три режими. Перший режим – це антицелюлітний, розігрівальний, ми готуємось безпосередньо до тренування. Далі силовий режим. Е, Він у нас проходить п'ятнадцять хвилинок, це основний режим, під час якого ми намагаємося імпульси ловити, тобто ми не лежимо в розслаб... Тобто ми не лежимо в розслабленому стані, ми все одно лежимо, але взаємодіємо з костюмом. Тобто, коли йде імпульс, ми тіло ще більше напружуємо, імпульс зупиняється, можна трошечки розслабитися. І останні п'ять хвилинок – це масажний режим. У нас є їх декілька. Перший режим – це тазового дна. У нас його більше все люблять клієнти, особливо дівчата, тому що на цьому режимі якраз добре пропрацьовується внутрішня сторона стегна. Це м'язи, які відповідають за наші статеві органи, їх важко закачувати, тому е- і дуже... Е- це режим, на якому добре пропрацьовується внутрішня сторона стегна, це м'язи, які тримають Е, У нас їх декілька на вибір. І останні п'ять хвилинок тренування – це масажний режим. У нас є їх декілька на вибір. Перший режим – це режим тазового дна. У нас його клієнти більш за все люблять, особливо дівчата, тому що там якраз пропрацьовується внутрішня сторона стегна дуже добре. Це м'язи, які відповідають за наші статеві органи, підтримують їх, тому дуже корисно їх закачувати. І насправді важко їх закачати, і от саме на цьому режимі вони добре пропрацьовуються.
Ще є режим спа. Він такий самий легенький, лайтовий, якщо ви прям вже дуже втомилися за тренування, там можна трошечки вже більше полежати, відпочити. Також є режим фізіо. Наприклад, якщо у вас кріпатура чи десь затиснуті м'язи, це режим, який допомагає трошечки їх розслабити. Тобто ви ніби і позаймались, а ніби вже і відпочили на цьому останньому режимі. Е, переваги Wonder. По-перше, у вас дуже глибоко пропрацьовуються м'язи за рахунок цієї електромагнітної стимуляції, тобто у вас м'язи ніби зсередини беруть і стискаються. Через це дуже класно допомагає пропрацьовуватися рельєфність. Плюс тіло дуже швидко, м'язи входять в тонус. Ви відразу після декількох тренувань побачите, що тіло дійсно починає підтягувати, плюс додається рельєфність у тілі. Також у Wonder одна з його найбільших переваг, тому що там вбудована ер еф-функція, яка працює саме зі шкірою. Наприклад, якщо людина швидко худне, з'являється оця дряблість в шкірі, шкіра трошечки обвисає, якраз цей режим, він працює протягом усього тренування, протягом усіх двадцяти п'яти хвилин, він працює саме зі шкірою, допомагає е, виробляти більше еластану, е, додає шкірі пружності, робить її більш блискучою і гарніше, е, і допомагає шкірі гарніше виглядати. От такі от переваги Wonder, і за E M S теж вже поговорили. Насправді ми радимо поєднувати Wonder і E M S в комплексі, тому що дійсно від них різний результат, у них відрізняється зона дії. Ще раз проговоримо. Переваги E M S тренування. Тренується витривалість, розганяється лімфа і спалюється багато калорій. Переваги, е, переваги Wonder. Пропрацьовується рельєфність, робота зі шкірою, підтягується шкіра, стає більш еластичною і пружною. Приходить. Тож, сподіваюсь, після цього відео вам більш зрозуміло. Тож, сподіваюсь, після цього... <clears throat> Тож, сподіваюсь, після перегляду цього відео вам стала більш зрозуміла різниця між E M S і Wonder, і чекаємо вас на тренуваннях.